Макар Яхно у нас по п'ятій воді, бачимо його серед лідерів, виривається вперед наш українець. Ну і давайте швиденько знайомитись з нашими спортсменами, поки вони долають цю дистанцію. По першій воді у нас Тимотеуш Вісіновський, потужний поляк, срібний і бронзовий медаліст юнацьких чемпіонатів Європи на відкритій воді на п'ять кілометрів та на сім з половиною кілометрів. А Нестор Босанчич встановив національний рекорд до п'ятнадцяти років на півтори тисячі вільним стилем. До речі, на чемпіонаті Сербії. Зараз він шістнадцять хвилин вісім секунд. Поруч з ним Шон Ошер. З Ізраїлю універсал плаває у більшості дисциплін, а у Скоп'ї вже здобув бронзу на чотириста метрів вільним стилем. Тут же ж дистанція довша, тож побачимо, що покаже нам цей спортсмен. Що казати про угорця? Зетені Яноса Саркані. Він основний претендент на золото, а у Скоп'є виграв чотириста метрів вільним стилем, де представник Ізраїлю здобув ту саму бронзу. Та у нас Макар Яхно тримається серед лідерів, серед лідерів. По п'ятій воді, нагадаю, у нас українець. Почав свою спортивну кар'єру у дві тисячі тринадцятому році, чемпіон України серед юніорів. Ну а кумир у спорті у нього Майкл Фелпс, тому якщо саме на нього рівнятиметься наш Макар Яхно, то впевнений, що все вийде. Три басейни залишається у нас всього пропливти. Макар Яхно чудово усвідомлює, що він є лідером, я майже в цьому переконаний. Але ось тепер боротьба йде якраз не тільки з суперниками за цим запливом, але і секундоміром. Надзвичайно важливо зараз показати свій найкращий можливий час. Два басейни залишається, пані та панове, чотирнадцять хвилин п'ятдесят секунд. Нагадаю, у лідера наразі в цій дисципліні шістнадцять нуль сім. шістнадцять нуль сім, після яких прірва у понад десять секунд до другого місця Ірая Амадо Переса. І аби обігнати представнику Чехії, нашому Макару Яхну, потрібно зараз надолужити. Ну що, вся наша підтримка до Олімпійського басейну у Скоп'є. Пані та панове, Макар п'ятнадцять сорок два. Пані та панове, мені здається, що тут все зрозуміло. Макар Яхно фінішує першим із значним відривом.
І на півтори тисячі метрів вільним стилем стає найкращим за часом на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі двадцять двадцять п'ять. Ну а тепер тільки дочекатися офіційного показника. І Макар Яхно п'ятнадцять сорок п'ять і шістдесят мілісекунд. Перша позиція з надзвичайним відривом. Ну і звичайно, Макар Яхно, Україна, золото ЄЮОФ двадцять двадцять п'ять на півтори тисячі метрів. Ось цей момент, медаль на шиї нашого чемпіона. І зараз у мене мурахи по шкірі, тому що гімн України на ЄЮОФ двадцять двадцять п'ять на честь Макара Яхна і його перемоги. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. І саме такий козак сьогодні Макар Яхно на дистанції півтора, півтори тисячі метрів вільним стилем.